Новорічна перемога. Головний редактор радіо «Слобода-ФМ» Олександр Бабуров став призером третього всеукраїнського конкурсу «Здоровим бути вигідно». Серед інших за перемогу змагалися дві його авторські програми. Робота ж про Сумський спортивний клуб інвалідів «Фенікс» та його керівника, спортивного журналіста Олександра Грінку, і виборола перше місце конкурсу у номінації «Радіо». На обласній телерадіокомпанії головред «Слободи» працює дев'ять років. Зізнається, призові місця із всеукраїнських конкурсів доводилося привозити щороку. Не став виключенням і цей рік.
Мені здається, що ця передача була за темою більш цікава, ніж інші. Інші були непогані передачі, але такі, ну, традиційні. Чому не можна палити, чому не можна вживати наркотики. Хоча мені здається, що ось друга передача про долю дівчини, яка поборола страшну, страшне онкозахворювання, яка моя передача теж брала участь у цьому конкурсі, мені вона здається, ну, кращою. Але журі чомусь зупинилась на першій.